Там в мотоблоці йдуть чулки менші, тут чулки грубші йдуть, а, нормальна більш-менш рама, а, плюс е, гідравліка, вся система гідравлічна, насос, розподільник, всі шланги, всі магістралі, того вся історія теж вартує грошей, плюс само залізо вартує грошей. Ну, коротше, так якщо прикинуть, він своїх грошей стоїть дійсно. Там генератор стоїть підкапотний, все. Сама навіть резина такі, пошукайте в інтернеті. Ну, коротше, якщо ви кулібін, можете самі з мотоблока зібрати, то ради Бога. Якщо вас ще треба, щоб вам купити чимось робити зразу, то ну во. Ну я вам зразу сказав, на, на які це задачі розраховано. Там прицеп тягати, да, сіно перевезти якесь там, граблі є, можна там ворошильні, там коса можна трохи покосити. До речі, коси непогані, K R нуль дев'ять М, досить нормально, такі можна бур'яни їм пошурувати. От, насправді. Но <clears throat> якщо у вас вже стоять задачі більш такі об'ємні, там може десь у вас є якісь пару шматків.